Обмін досвідом та напрацювання стратегії боротьби зі збільшенням кількості дорожньо-транспортних пригод. Таку мету поставили перед собою учасники першої всесвітньої міністерської конференції. Президент Російської Федерації Дмитро Медведєв, як господар заходу, відзначив масштаби проблеми, порівнявши її зі світовою кризою.
Мы убеждены в том, что нужно безотлагательно и совместно начинать выработку системных мер по обеспечению безопасности дорожного движения. Нужно скоординировать и международные усилия в этой сфере. Честно говоря, можно скоординировать их даже таким образом, как мы сегодня согласованно, скоординированно работаем по преодолению последствий мирового финансового кризиса.
Екс-генеральний секретар НАТО Джордж Робертсон у своїй промові відзначив, що проблема, яка забирає близько мільйона життів щороку, має вирішуватись на найвищому рівні.
Теперь нужна нам политическая воля со стороны правительства и также всего международного сообщества, чтобы разработать такие вакцины, такие средства, которые позволят нам решать эти серьезные задачи.
Можновладці з різних країн світу ділились своїми рецептами боротьби зі збільшенням кількості дорожньо-транспортних пригод.
Учить водителей дружелюбию, учить водителей вниманию и уважительному отношению, а не агрессии.
До складу української делегації увійшли представники Міністерства внутрішніх справ, Міністерства охорони здоров'я, фахівці галузі та представники громадських організацій. Як зазначив президент Всеукраїнської громадської організації «Асоціація безпеки дорожнього руху» Михайло Берлін, найважливіше – адаптувати закордонний досвід в Україні.
Мы участвуем в этой конференции, у нас выстраиваем мы связи, отношения выстраиваем с ведущими организациями мировыми для того, чтобы в Украину привести мировой опыт и использовать его для сокращения количества погибших.
Україна посідає п'яте місце в Європі за кількістю постраждалих від аварій на дорогах. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на сто тисяч українців припадає двадцять одна жертва Д Т П. Проте фахівці вважають, цю цифру можна зменшити вдвічі. Тетяна Райда, Михайло Фіченко, Вісті.